Обов'язкові реквізиції говорять документи у нашому другому розділі. Це, зокрема, цікавий документ по Підгаєцькому повіті, в якому говориться, скільки дзвонів з українських церков, греко-католицьких церков та польських костьолів було знято на потреби армії. Більше дев'яноста дзвонів було знято всього-навсього за якийсь місяць. Дзвони знімалися, потім, мабуть, переплавлялися. Ось, тобто почалася обов'язкова реквізиція, збір збіжжя, збір грошей, обов'язкові, обов'язкова мобілізація. Австрійський уряд дещо по-іншому проводив мобілізацію. Зокрема, у нас є цікаві оголошення по Заліщицькому повіті про обов'язкову мобілізацію. Вона друкувалася на всіх мовах: на польській, на німецькій, на єврейській і на українській. Ну, на нашій виставці ми представили ці оголошення на українській мові, в якій говориться, коли чітко, на яку годину, що з собою мати, хто мав до якого, ну, і люди, які вже служили в армії, куди їм прийти, ті, які не служили, звернутися до військового комісара. Також чітко говорилося про те, які люди звільнялися від військової служби. Хоча військова, хоча мобілізація була загальна, тобто в армію брали усіх тих людей, які могли тримати в руках зброю, і також тих людей, які могли доносити боєприпас. На, на, велике, на велику радість, поки що Україна не оголосила загальну мобілізацію. Ось, і я сподіваюся, що до цього не дійде. В той час Західна Україна була під загальною мобілізацією, і дуже велика кількість українських хлопців, вояків були взяті у австрійську армію. Про діяльність Легіону українських січових стрільців у нас розповідає документ, також дуже цікавий документ, розлогий. Це звернення Головної української ради до українського цілого народу.